Сейчас будем канать води води.
Молодець. Сейчас будемо ганять, да?
Да.
Молоденьких серпастих, да?
Да.
Да. Все, сейчас я ганю.
Папа, не около.
А. Яко?
Около.
Да.
Или Антонова.
Давай, держи.
Или Антонова.
У нас вони молоді ще, не одним піром не линяні, ще пищать.
Да. Да.
У нас такий сильний вітер, ну нічого, хай тренуються. От тут я зараз підемо, тут не кидай, не спіши, синок, без мене не кидай. Не спіши.
Пап, мама, ты яйцы, да?
А. Да. Це яка масть, синочок?
Один, один.
Сплошні чорні, сплошні чорні, синочок.
Да, один, один.
Да, чорний. Ось такі сірі, не одним піром не линяні, молоді, пищать.
Це сплошні чорні. Він вже хоче кидати.
Ні, отуда, синок, іди. Дальше, дальше. Я отсюда кину. Не, розворачуйся тільки.
Сюди на нас дивися.
Давай. Молодець. О. О.
Опа.
Ну, вітер для них сильний, ну нічого, хай стараються. А ну, мама близь.
Подивись.
Кажу, твій вищий. Да, сьогодні щось на похолодання чи що, ну вітерець хороший.
Пап, я прийшов кидати.
Змінилась погода.
Мама, мене.
Це ж у нас тут молоденький.
Мама, на колени.
Показує. Тихіш, не спіши, не спіши.
Никогда я папа. Води, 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 води.
О, так.
Да так.
Пішов? О. На, синок, ще кидай.
Ці вже набирають гору.
Оцю покажи. Чи не видно проти сонця, да?
Синок. Це красненька, да.
Кидай, синок. Давай. О. Молодець. А ти вже на
Ну він сідає.
Нічого страшного, бува.
Давай я, наверное, донизу спущусь. Так. Да, на сонці не дуже не видно.
Ні, ну треба хоч знати. Ну тут хоч молоденький.
Ні, оце соні.
Ні, я зараз хочу цих кинути, а я тобі дам.
Два, два, два. Папа, два.
Ну хай мед. Зараз ми.
Два, два.
Три. Ну будемо вже підкидати потихеньку. Ну оце сніми його. Воно таке ще вітер не вийде.
Да. Не, молодець.
Да, я не думав, що воно.
Ну там воно повністю сирувате. Треба по одному, то що вони ще не. Вітер такий сильний.
Папа, я тут.
Вже не видно. А ну кидай.
Я по чуть-чуть. Воно сире-сире, бачу, воно ще не даже крила.
Це красиве.
Я тобі сказав, ми зараз рукава будемо ганяти. Хорошо?
Папа, давай мені.
Це теж ще сируваті такі, ще не обработані. Ну, красиво.
Пап,
Да, це гарне.
папа, дай сюда.
Ну це по два нельзя.
Папа.
Воно ще зовсім сире.
Красі, це одне в пір'ї чи як? Чи в хвості?
Ну, пнуться так, так. Ну, бачите, ми по два ще рано, то воно ще захватиться. Це теж таке сире-сире. Це гніздюків.
Ой, це на сонці не видно його, Толь.
Ну нехай.
Та, я не можу знімати.
Та ось сюди ж я тобі сказав, ти б заховалася чи все.
Так, ні, на сонці голуб махає, не видно.
Та буде видно, на камеру буде видно. Знімаю, як красивий такий голуб. Сонце, звісно, тобі прямо в глаза. Вообще, молоде, сире, сире.
Хорошо гору набрала.
Бачу, воно тут злякало.
Що вона злякалася? Ага.
Я не...
Чи горобця, чи що?
Ні, то може ті точки, цей, воно не точки, знаєш.
Ага. Та ті да. Я не можу.
Бля, жалко, що не достає туди камера, воно скрила їх.
Да. Ну, щас. О, о. Сплошного чорного достала. Де він дівся? Де?
Це теж таке сирувате.
Де же Толь?
Це ще не одним пером не линяв. Сирі-сирі.
Ну це такі зовсім пісюни ще. Маленькі, ну як чуть-чуть. Такий голубок буде красивий. Я, мабуть, ще менше. Та вони бояться тих уверху, ти поняв?
А. Ну це все сплошне йде, да?
Да. А сніми, як він і шмале.
Це ж не пойму, де він іде.
Не бачиш?
А, ось о.
Який вітер, як іде додому з такими крилами.
Да, звісно, серпасті це гарна птиця. Вимах крила їхній вообще шикардос. І довго вони вже літають.
Да. А це втора нема, да?
Тоже десь там понизу, по-моєму, пішло.
А, воно шмало, хорошо.
А, це ж сплошне чорне, що Толі кидав.
Да. А ось сніми, як воно те йде додому.
Де?
Воно не, ну зараз воно підійде.
Та воно низом, я ж кажу, пішло, і мені камеру не видно.
Ну, а це покажи, то це зовсім такі. І ще пух на них. Слабе. Ну вже потихоньку треба вже пробувати. Воно це парашут.
Красивий.
Він ще, поняв, пушок, він ще не розламаний. Він еле себе держить. Ну, молодець, на стоїть. Це таке саме.
О! О! Хвості так красиво, де? Чого, бач?
Старай.
Старається, да.
А ну зараз тебе.
Молодець, хай сюди.
Ну це взагалі маленький такий. Ну не знаю. Ну хай попробуй. Це маленький маленький.
<laughs> Ой, бідненький.
Ну, ти вже казав, скільки раз не буду кидати. Ну, хай чуть-чуть. Я її так чуть-чуть жалію.
Це жовта?
Та да, я їй, блядь, сказав, що не буду кидати на пенсію. Красиво, да? Вже витягується, ти бачиш?
Ага. Сідай, сідай. О, так.
Поняв? Коли починає вже набирати оборот.
Хочу подякувати за гарні коментарі, які ви пишете. Дуже приємно читати. Дійсно, він дуже любить голубів. Він старається, і вони
Тих не будемо, вони вже зовсім сируваті.
дуже йому.
Ну, залізь, покажемо голубят.
Да, дуже він їх любить, так що дякуємо за теплі слова.
Да, давай.
Дійсно, це тяжка праця, але його кохання до голубів це не передати. Як кажуть, і днями і ночами з ними.
Ну, синок, іди сюди. Ну, є, може, у кого там отак синочок займається, то можете номер телефона дати, ми перезвонимо, і хай вони між собою общаються, да, синок? Будеш, якщо в тебе буде друг займатися голубами, да?
Да. Да.
І ти будеш з ним общатися, і будете вместе там показувати друг друга, да?
Да. Да.
Якщо є у когось там такий хлопчик, якщо дівчинка, ще лучше. Так що можете цейки, ми будемо вам дзвонити.
Да. Породниться можна, да?
Да, голубята. І хай отакі займаються. Ну, вроді би, бачите, старається, хватається, да?
Да.
Як він жде, щоб ми коли ганять будемо голубів, коли будемо ганять голубів, да, синочок?
Да.
Ну, пішли покажемо маленьких. Це у нас вже то перший вивод, а це вторий вивод. Тільки не бігай, да. Це у нас ось сюди стань, синок. Ну, у кожному гнізді отакі всі по двоє. В кожному. Тож ми показували вам перших, да, синок? Скоро вже будемо скидати на низ. Отаких.
Угу.
Отак. Ну, в кожному гнізді по два. Це вже по третьому кругу вони сідають на яйцо. Да, це вони вже, бачиш, на яйцо, вже все.
То, да?
Да. Ну ще.
А, ось ще голубятка є.
Та ну всі вони тут по два.
Ага.
Та ти так покажи, воно носило у нас. Ото я вам.
Не труш, не труш, не труш, синочок, господи.
Оце не. Воно то маленьке, не трогай.
Такі маленькі.
Еще маленький.
А ці які гарні.
А це що я рябеньких кидав поздніх, ото перших, оце вже вторі будуть.
Сторі, да.
Да, чорні рябенькі.
Ой, коси есть.
Да.
Не катайся.
Ну і так, естественно, все, усіх по двоє, тут двоє.
Угу.
Да.
Отак.
Пап, він буде якийсь
Да.
Це у нас старі тут.
білий, сивий.
Да.
Пап, тут буде якийсь сивий білий.
Всіх по двоє. Ну, я думаю, це зараз сяду третій раз.
Пап, тут такий сивий білий буде.
І вже брати не буду. Три виводка хватить буде.
А біленькі є ще, Толь?
Пап, тут такий.
А?
Біленькі.
А що?
Білі є, ну вони там на низу.
Внизу.
Будуть.
Тут великі.
Тут вже великі, скоро будемо спускати, ото їх
Да?
Да.
папа казав, бачиш, такі.
Да.
І тут
То я вже фотографувала. Ось.
Оце з-під оцієї самочки, це вона і вже третя. Ото літали двоє гніздюків, то у них перві. Літучі з крилами такі.
Ото красивий голубець.
А?
Голубець.
А то, що ми кидали скопчиху гречану. Помниш тоді в тому відео?
А, да.
А це ось я її, оце вторий вивод скопців.
Папа.
О, о, і під неї, бач?
Такі гречані, бачиш, це темний, це класно. Тоді вони світліші дали.
Папа, я такий буде.
Да?
Красивий буде. То
Да, вот
Бачиш?
його буде, бач, вже чорний.
12.
Він
Який ти будеш? Оцей?
Да.
чорного, да.
Чорний? Ну це теж буде скобець, тільки на чорну масу.
Не трохи, він же маленький ще, синочок.
Знаєш?
Ні, я буду вот.
Ні, ми будемо скидати позже, через недільку.
Будеш
Да.
І ми їх усіх сразу будемо.
вибирати. Він уже його вибрав.
Ми як будемо скидати, ми знімемо, правильно?
Да.
О, да?
Він же собі чорного вибрав.
А ми зараз маму покажемо.
Ось мама.
Ні, ось о, мама.
Ось мама така, якщо видно її.
Та видно.
Ну це як одлітала в мене голубка, дуже хороша голубка. Це третій раз вона сідає на яйця. Ну все. Пішли, може, старшеньких ще покажемо. Там яких я вже поскидав.
Пошли.
Пошли, щоб вже показати, да, синок?
Да. Ну, привет.
Закривай цих я ще поки.
Окей.
Давай, давай, когда ты води.
Молодих заманю. Пішли, синок.
Я саме перший.
Що, може махнуть? А ну давай. А, так це вже прилетіло, чи що?
Прилетішку вона понизу пішла.
А, так вона вже прилетіла. Ось вона.
Да. Угу.
Ось вона, дивіться, що вгорі стояла.
Та ось о. Да.
Ось внизу.
Ага. Молодці, молодці. Вітер хорош сьогодні.
Да, вона вже встала, да. Сьогодні якраз таких серпастих голубів. Красива голубка буде.
Да.
Или може голуб, не знаю, воно зараз так. Ну, пішли зараз маленьких покажемо, да? Ну, заходимо, да?
Да. Може світ?
Показуємо, да. Оце внизу, ось це всі молоді, це їх на них скинув, вони вже без батьків самі. Ото саме внизу.
Ой, він вийшов.
Отакі.
Він вийшов.
А ну отакі зараз ми давай на вулицю покажемо.
Він вийшов.
Синок. Хочеш?
Давай, синок, ми тут будемо на низу показувати.
Ну.
Оце отакі будуть сплошні.
Папа, мене я кидаю тут.
От, красиві. А ну отак, випусти, випусти.
Папа, мене я так кидаю.
Давай, випускай. Не кидай, а випускай. Та ні, отак, синок. Отак, ось. Опа.
О.
Бач? О.
Да? Отакий давай зараз покажемо.
Акуратно.
Це я вже. О, давай.
Давай я тоже так само.
Отак, на руку став.
Акуратненько.
Дивись, на руку. О, дивись. Оп.
А?
Ой, по каку.
Це к деньгам, синок.
По каку.
Ось.
Ой, по каку.
Ну, хорошо, синок, 10 разів так. Отакі ось у нас. Давай.
О.
Отаке буде ось, покажи. Ілі скопчення таке буде, ілі красне сплошне. Таке буде. Це з по старій моїй красній сплошній.
Давай. Давай, пап. Я хочу.
Красиво це Галина.
Пап, я хотів.
Ну, сейчас папа тобі дасть, сейчас.
Це теж ось сплошненьке.
Давайте, пап.
Пап, ти йому дай.
Ага. Краснокриле, бачите?
Ага.
Краснокриле таке буде. Теж.
І йому ж дай, хай.
І ось остальненьке білохвосте. Ну таке вже легке, таке літати вже хоче.
Мама, дай.
Він же ж хотів же ж.
Ну краса, зараз я даю, все, даю.
Два мені. Мама, мам, мене був води умний, зараз немає.
О.
Він два рази прийшов.
Да. Два рази прийшов, да.
Да?
Да.
На, синок. Це з-під жовтого голуба, отаке буде, дивись, білонос.
Дай йому, дай йому ж.
Да. І з красної сплошної. А ну, давай.
Дай.
Ти дуже не кидай так легесенько, синок.
Да, ось красненьке буде таке. Дивись.
О.
Пап, я хотів.
Да.
Я хотів. Папа, папа.
Папа, папа, да? Хай, він же сам як дитина, твій папа. Він же як сам, як маленький хлопчик, любить вулі-вулі, да?
Ну.
Угу.
Мам, папі то тасі.
Тоже старший, да, тільки любить вулі-вулі.
Отаке ось красненьке буде. Таке красне-красне білоносе. Во.
Пап, я хотів.
Та даже йому.
Отаке красне, на. Красне, де бачиш? Ще й білоносе таке красненьке.
Пап, я хотів.
Та дай йому в руки дай йому.
На, давай, отак. Це сплошненьке у нас буде. О!
О. <laughs> Конфети там?
Да.
Ах ти хитрун.
Ні, там тонокися.
А, да.
А ну давай ми зараз трошки вигонимо.
Я купив це він.
О!
Отходь, синок, отходь, не лякай, не лякай, отходь.
О! Давайте. Виходь.
Ось це як з дітьми.
Та ну а як? Вони ще.
Я.
На.
Ось. Отак.
Да, На сонечко.
Мама, я кассету поїм.
Кушай, кушай.
Оце у нас вже
Ух ти, таке чорне, таке.
Мама,
Клас. Одну хвилинку, синок, підожди. Іди до Міланки, вона тобі відчини.
Де нам?
В хаті. В хаті.
Нана.
Не кричи, синок.
А ось сніми, сніми, ото рябеньке йде. Молоде, дивись, як іде. Та взагалі мале-мале. Молодець, перший раз оце воно так підняло. Ось сюди ближче підійде.
Та я бачу.
Ну, хороше буде, умне, молодець.
Ага.
Ага. Зараз вона підійде ближче. Молодець. Молодець.
Угу.
А я думав, занесе далі. Видержала. Молодця. Ну, бачите, так молодіж і радує, що додому сразу йдуть. Молодці. Ну такі, ну, в общем, таке воно ще маленьке. Ну, вже через 2 неділі вже наверх викину і буду вже потихеньку тренувати.
О, хоч одне біленьке.
Та ні, в мене забрали.
А.
Отакі діла.
Так, такий носик у нього чудний.
А?
<laughs> Нос у нього такий класний. У білого.
Ну, зараз я покажу старого.
Синок, не їдь, не їдь, бо волі-волі будуть бояться. Постав, Єлі, постав.
Мама,
Ось у мене покажу такого голуба. Це саме більше, що він у мене прожив. Я не знаю, ну год уже, мабуть, 10 оцьому голубу. Отакий голуб у нього, отакий краса, ну годів 10 от семи. А це 10 год, це постійно, сплошних, оце проганяю з ним. Хороший голубят дає. Ну, думав, вже в цьому году не дасть, ну ще дає.
Ну,
Голубят і красивий. Красивий голубят. Ну так, випустив його. Такий цар, да.
красивий голуб, да.
Красивий голуб.
пап.
О, пішла вгору, Антон, покажи. Красно.
Геннадійка.
А зараз я їх махну.
А ти так поламаний.
Це не поламати.
Я бачу тут.
Плохо, що так проти сонця, да?
Угу.
А ти сюди стань. Сонце, отак, о, ось сюди стань, я тобі кажу, от дивись, і тобі хорошо б знімати.
О! Він потім сам вийти.
Красненьке, хороше буде.
Папа.
Ну, всі гарні.
Ну, молоді, вони ще обороти наберуть. І буде все добре.
Пап. Будем? Пап.
То не цей.
Пап, ми будем це? Пап.
Синок.
Оце.
Все, ти вже поперли. А ну зараз я давай ще махну. Стільки. Зараз я ще махну. Ні, хороша сьогодні погода.
Угу.
Зараз я ще раз їх чудю.
Моїх мама.
А ну знімай оце.
А що ж знімати як?
І не додому. Давайте тобі.
Угу.
Ні, давайте.
Сильніше.
А, тоніте, давайте, тоніте.
Давай.
Давайте, тоніте. Давайте, тоніте, тоніте, тоніте. Все, я пішов кататися.
Іди катайся тихенько, тільки не лякай голубів.
Ну нічого.
А це я вас поїду.
Ось.
Тому що не там сонце, понімаєш?
Ну да. Ну нічого, все буде нормально. Ну, все буде добре. О. Ну все. Ну. А, я думаю, що вони злякались, дивись, ворона яка.
А, ворона.
І ще з этим грається.
Хто куди. Ну нічого. Ну, всього хорошого, будемо ганять, самі раді ганять, ну хоч вітерки. То були такі жара, штіль, а зараз трошки підхолодало і дощ, і це, пішли трошки вітерка хороші. Ну сьогодні, бачите, хороший вітер такий. Молодих, я думав, вони взагалі, ну сьогодні нормально. Так що потихоньку вже будемо тренувати, будемо показувати, все буде хорошо. Так що мирного неба всім і здоров'я. Саме головне здоров'я і терпіння, і мирного неба. Все, всім удачі.